8 мільйонів 444 тисячі гривень за 4 години. У Поляницькій громаді відбувся сьомий благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Для учасників торгів представили 41 лот. Серед них унікальні картини, образи, сувеніри та особисті речі відомих українців.
Кожен, хто презентував лот, надзвичайно старався особливий лот презентувати сьогодні на аукціон, адже від спільної роботи, від вкладу кожного залежить відповідно і спільна наша перемога. Отже, унікальні лоти, багато є завдань від наших захисників. А найголовніше те, що сьогодні з нами завітали до нас на благодійний аукціон наші захисники. Це наша надія на світле майбутнє. Сьогодні найголовніше завдання, найпріоритетніше завдання – це є підсилення Збройних сил України.
Свої авторські роботи презентував і 17-річний Максим. Каже, основна ціль – зібрати гроші для потреб військових.
Я на планшеті сидів і малював, і потім ми це роздрукували на металі. У нас є типу знайомий майстер, який це друкує спокійно. Ну, ця десь 40 годин зайняла, ця, напевно, 20. Ідея в тому полягає, щоб показати таку прогресію з козаків до сучасних військових через картини. Ну і зібрати гроші. Це насправді моя основна була ціль тут, якщо чесно. Тому я старався створити щось таке, що оці всі люди захочуть купити.
Ректор Івано-Франківського медичного університету Роман Яцишин розповідає, бере участь у усіх аукціонах, організованих військовою адміністрацією, а навчальний заклад постійно допомагає українським військовим.
Наша участь у таких аукціонах є не просто символічною, а обов'язковою. Ми повинні показувати приклад того, що ми повинні робити в умовно мирних областях. Волонтерити, збирати кошти, збирати аукціони, на аукціонах купляти певні речі, які не для прикраси власної домівки чи стін університету, а для того, щоб ці кошти могли працювати на нашу перемогу.
Виручені кошти підуть на підтримку 7-го корпусу швидкого реагування ЗСУ та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військові кажуть, зараз на фронті велика потреба в технічних засобах, зокрема безпілотних літальних апаратах.
На сьогодні потреба залишається тільки єдина – це створити явну перевагу в технічних засобах ведення війни, зокрема розвиток БПЛА-систем для ведення бою, коригування артилерії, доставки необхідних речей на позиції та інших засобів. Для перемоги потрібна витримка. Витримка і відсутність найменших подумок здаватися, зупинятися, збавляти темп, не підтримувати армію, не йти в армію. Ніколи, ніколи не здаватися. Єдиний такий от запорука, яка у нас гаслом є в корпусі, і у нас в корпусі прийнято, що кожен офіцер, незважаючи від звання, від солдата до полковника, генералів у нас немає, виконує бойові завдання разом на одній лінії.
Найбільш необхідно це безпілотні літальні апарати різного типу, як ударні, так і спостереження, так і Ми кажемо, безпілотні наземні для евакуації, для мінування. Крім цього, зараз розвиток іде РЕБа, які дають можливість подавити противника. В той же час, наприклад, зараз ми широко почали застосовувати, ну, наскільки це можливо, дрони з оптоволокном, з катушкою, які противник не може подавити. Бо противник розвивається, на жаль, дуже швидко.
Такі заходи неабияк потрібні, переконаний голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський. Вони об'єднують суспільство задля спільної мети – перемоги.
Ці поєднання, коли ми можемо на цьому аукціоні спільно з військовими робити якісь речі для допомоги Збройним силам України, це дуже добре, це дуже класно. І я думаю, таких аукціонів повинно бути більше. На сьогоднішній день треба розуміти, що війна не закінчилася, це навіть не середина, не пік. Ми ще не пройшли ту найважчу частину, і тому треба єднання суспільства, треба єднання фінансів.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».